В одному із найдивніших моментів фільму «З машини» Натан раптово включає диско і пускається в танець з андроїдом. І ти такий сидиш і думаєш, що відбувається. Виявляється, сцена танцю Натана та Кеко майже імпровізація, актори репетирували лише кілька годин. Режисер Алекс Горланд спеціально добивався відчуття абсурдності, щоб серед стерильного хай-теку, філософських діалогів та холодної логіки машини раптом спалахнув незрозумілий, майже безглуздий людський момент. Цей танець не просто дивина заради мемів, він збиває глядача з пантелику, як баг у програмі. І це працює, тому що безглуздість риса не машин, а людей. Відтак танець у фільмі «З машини» нагадує, іноді саме ірраціональна поведінка і є нашою головною ознакою свідомості. Лайк, якщо <laughs> нічого не зрозумів. І якщо було цікаво, також став лайк. Всім добра!